Фух, от ти мені скажи, от ти мені скажи, от ти скільки років власним тренером Ткача работаєш, а він нам тільки зараз білети дав.
О, а. Ну стільки, ну в цьому році буде рік, як працюю фітнес-тренером Ткача.
О, фітнес-тренер, да, рік. Толя, тобі не здається, що ми з тобою на концерт кварталу, як і Ткач со спортом, трошки опоздали? Ой, де це наше?
А ти подивись, до речі, яку я махіну з Ткача за рік зробив. Фігурою один в один в мене, глянь.
Ну, це да, але все одно ти не вмієш користуватися зв'язками своїми.
Я не вмію користуватися зв'язками, ти серйозно?
Не вмієш, не вмієш.
А ти мені скажи, якщо б я не Ткач, як я б тебе влаштував би манікюрщиці Іри Гатун? А? Ото сиди і помалкуй, манікюрщиця.
Манікюрщиці.
Інтелігенція сидить, що тобі не подобається?
Інтелігенція.
Хороші місця.
Здрасте.
От.
Слухайте, якщо ви сіли вже, запізнилися, можете ви не трендіть? Якщо вже сіли, то закрили рти і все. Кошмар!
Чуєш ти, жаба?
А?
Ты вообще сомкни помаду, ты соображение имеешь, с кем ты тут разговариваешь. Толя вообще-то особистий тренер Юри Ткача. А я манікюрщиця Іри Гатун.
На секундочку.
Угу. Так що сиди отам і сомкни свою рот, не завідуй.
Що це мені, консьєржки в під'їзді самого Кошового, завідувати, а?